Сержанти несуть весь тягар на собі.
Я як матуся для них.
Люди, які приходять, вони дивляться на тебе. Ти їм являєшся прикладом.
Сержант – це кістяк армії.
Моє звання майстер-сержант, я головний сержант 3-го полку сил спеціальних операцій, позивний Майк.
Мій позивний Джокер, посада старший інструктор групи інструкторів, звання головний сержант.
Позивний мій Лисий, посада моя головний сержант загону спеціальних операцій. Мій позивний Віскі, моя посада начальник групи відбору та залучення на військову службу, моє військове звання сержант.
Штаб-сержант, сержант матеріального забезпечення, позивний Павлуха.
Позивний мій Вікінг, я є сержант, в групі я замкомандира групи.
Сержантський корпус створили, я думаю, що це вдале рішення про створення. Воно дуже-дуже нам допомагає. Багато офіцерських обов'язків перекладено зараз на сержантів. Щоб стати сержантом в радянській армії, потрібно просто було пройти курси молодших командирів і ти повноцінний сержант. Про лідерство там навіть ніде і не згадується. У наших час багаторівневі підготовки, присутствує курси лідерства. Щоб стати ще сержантом, треба пройти багаторівневу підготовку. Наприклад, звісно, навіть командир відділення. Щоб зробити командира відділення достойного, потрібно, щоб він пройшов фахову підготовку солдатську, потім фахову підготовку сержантську за тим ГОСом, за яким він призначений на посаду. І пройти курс лідерства базового рівня. Це в нас буде тільки командир відділення. Якщо ми хочемо зробити із командира відділення, допустим, головного сержанта взвода або головного сержанта роти та їх рівня, йому треба пройти ще курс лідерства середнього рівня. Для головного сержанта загону курс лідерства підвищеного рівня. Головний сержант частини – це курс лідерства вищого рівня.
Наше завдання підготовлювати весь особовий склад полка, підготовлювати до виконання бойових завдань. До цього відноситься вогнева підготовка, тактика, інженерна, медицина, взагалі вся підготовка, яка є. У нас є інструктори по напрямках, як я казав вже, я інструктор з вогневої, снайпинг. Є інструктори з інженерної підготовки, тактичної підготовки, медичної підготовки, медицини. Це з усіх напрямків. Всі наші посади, всіх інструкторів – це сержантські посади, тобто звання сержантське, не офіцери. Сержантський корпус – це дуже важливе і правильне рішення нашого командування створення цього корпусу, тому що, так як я сказав попередньо, сержант завжди знаходиться зі своїм особовим складом, він відповідає за свій особовий склад, він відповідає за виконання завдань і за взагалі весь побут, за все відповідає. Тому можна сказати, що сержант – це кістяк армії.
В задачі головного сержанта загону входить безпосередня взаємодія як з сержантським складом загону, так і з рядовим, напряму з командиром загону, безпосередньо кадровий менеджмент, знову ж таки, участь в After Action Review або в АПД, знання тактики дій підрозділу. Неформально це взаємодія з усім особовим складом і як можна більше, швидше і краще реагувати на їхні потреби та сприяти цьому. Ну, воно пов'язане з цим неформальним лідерством, пов'язане однозначно. Курси, вони сприяють подальшому розвитку оцього неформального лідерства, яке закладено в людині. Воно або є, або його немає. Ти не навчиш бути лідером. Ніяк.
Сержанти – це кістяк армії, які безпосередньо виконують бойові дії. Задачі бувають різні. Основна задача – це вести за собою групу, передавати знання, якими володію, нові бійці, які приходять, навчити його того, що знаю сам. Стараюся в основному не забивати людям голову якимись непотрібними речами, а тими, що користуюся сам, які безпосередньо на бойових задачах використовую, які полегшують виконання. І перше, яка наша задача, це мотивувати. В першу чергу, щоб ця людина розуміла, що від його дій залежить його життя і від його дій залежить життя його побратимів. Тобто максимально стараюся, щоб людина зібралася. Якщо я бачу, що людина в даний момент не може зібратися, просто стараюсь його, щоб його життю нічого не загрожувало. Коли вже кінчаються якісь там бойові дії, стає більш тихіше. Вже тоді треба з цією людиною спілкуватися, об'ясняти йому, можливо, йому треба час більше на відпочинок і на наступну задачу ми його не задіємо. Але в основному у нас хлопці мотивовані, злагоджені, і ми працюємо без любих проблем.
Раніше були такі моменти, що сержант просто стояв на своїй посаді, так, і не виконував свої обов'язки. В основному весь упор лягав там на командира групи чи командира взводу. Сержанти неповноцінно робили свою роботу, тому що не був розвинений сержантський корпус, і сержанти деякі не розуміли, що вони мають робити.
Сержант – це не просто щось середнє між солдатом і офіцером. Це конкретна ланка, яка керує людьми, реалізує задуми офіцерів і розвантажує їхню роботу для того, щоб у них було більше часу безпосередньо на свою роботу. Я не пам'ятаю, хто сказав, але колись звучала така фраза: сержант ніколи не дозволить офіцеру виконувати свою роботу, а офіцер ніколи не дозволить сержанту виконувати свою роботу. І так би було б набагато краще, аби так було постійно.
Тилові від бойових відрізняються тим, що в них трошки другі задачі, вони більш технічні задачі. У нас тилові — це у нас техніки, допустим, які займаються забезпеченням. Так само у нас є підрозділ забезпечення, там є командири відділень, які займаються особовим складом. Теж той самий підготовка, все те саме, тільки у них трошки відрізняється від бойових підрозділів. Раніше, в радянські часи, сержант не мав права підписувати якісь рапорта чи якісь там документи. Зараз сучасний сержант має таке повноваження.
В мої прямі задачі входить відбір кандидатів на військову службу за контрактом та по мобілізації. Раніше не довіряли таку роботу сержантам, солдатам. Зараз роблять більший уклін на сержантський корпус. Дуже висока є довіра від старших офіцерів, від прямих начальників до сержантського складу. Дуже багато покладають на нас роботи. Дуже відчуваю високу відповідальність. І перед керівництвом, і перед кандидатами, і перед рекрутами, щоб всім допомогти, всім все підсказати.
Я як матуся для них, для хлопців, для особового складу. Бо треба і вислухати, і одягти, забезпечити зброю, слідкувати, щоб все було, щоб всі вони були забезпечені, зброя була в справності, щоб вони могли виконувати свої обов'язки в повному обсязі. Кожен виконує свою роботу. Ну, коли щось їм треба, вони підійдуть. Коли мені треба, ну мені завжди треба від них щось, то я до них підходжу. Вони завжди можуть мене набрати, я їм підскажу, підштовхну, якщо треба. Так проходить робота.
До повномасштабного вторгнення Російської Федерації були по частям створені, я неоднократно з цим сталкувався, були створені сержантські клуби. Ну, це дуже-дуже хороша така затія. Я б в подальшому дуже б хотів би, щоб і в нас, в нашій частині, теж був створений такий сержантський клуб, де сержант міг прийти, посидіти, обговорити якісь питання не в форматі кабінета і в форматі начальник підлеглий, а в форматі як особистість, як товариш, обсудити якісь низку питань, попити кофе і трошечки відвліктися від буденних робочих днів. Мені дуже сподобалась ця ідея, і будемо працювати в тому напрямку, щоб і у нас такий самий клуб запрацював. Ну, сержантський корпус на ближайші 10 років Збройних сил України залежить від двох факторів. Це протяжність війни та її результат, і як ми будемо двигатись в сторону НАТО. Я думаю, що будемо працювати, опять же ж повторюся, будемо розвивати сержантський корпус в кращому русі і будемо теж робити ці ж самі клуби, заохочувати особовий склад в сержантський корпус, і я думаю, у нас все це вийде.
Ну, непоганий аналог сержантського корпусу Збройних сил Сполучених Штатів, але враховуючи їхній бойовий досвід і порівнюючи його з бойовим досвідом Збройних сил, все ж таки вони не приймали настільки таку велику участь в таких бойових діях. І я бачу в перспективі наш сержантський корпус набагато сильнішим.